Не знаю, як у вас, але я з самого дитинства люблю садити город, а конкретніше картоплю. Але сьогодні ми садимо не картоплю. До нас приїхав ось такий тракторець і переробляє нам город. Ми вже декілька років відмовились від оцього великого трактора, який ущільнює город і неможливо потім вкопати його. Вирішили садити цибулю під ось таку нитку, але потім зрозуміли, що воно взагалі не те і нам незручно, некомфортно, багато затоптується городу, і вирішили по старому методу ось так ралом робити рядочки і тикати тиканку. Я купила два кілограми. Загалом, я думаю, що нам вистачить. Також ще навибирала кущовки. До речі, на Черкащині кажуть кущовка, зараз я живу в Кіровоградській області, тут кажуть корчушка. Також посадила моркву і столовий бурячок. Делікатесний, мабуть, того, що делікатесний, бо справді зберігти буряк до, до весни – це справді делікатес. І ось така, іду на вечір до хати. О Боже, <laughs> що з моїм манікюром?